Поцілив у ворога за майже 4 кілометри. Український снайпер спецпідрозділу СБУ В'ячеслав Ковальський здійснив рекордний постріл з української зброї і набоєм, який зробив сам. Про це він розказав кореспондентці ТСН Юлії Кирієнко і показав ту саму унікальну гвинтівку та гільзу, завдяки якій тепер українські снайпери можуть стріляти за обрій. Дивіться, як це було.
На інтерв'ю вони приходять утрьох: снайпер-рекордсмен, його напарник і розробник гвинтівки. Всі вони співробітники військової контррозвідки СБУ. Зброю теж приносять у довгому чохлі. Саме з неї В'ячеслав Ковальський здійснив рекордний постріл на 3800 метрів.
Я рахую так, що ми не повинні їх боятися, вони повинні боятися нас.
Разом з напарником-стрільцем розгортає свою гвинтівку і згадує. Того дня на Херсонщині, коли здійснив рекордний постріл, знав, що ворог точно буде на точці, але не думав, що аж так далеко.
Це були позиції, за якими ми спостерігали досить тривалий час, і ми розуміли і знали, що там періодично з'являється ворог.
І коли ми побачили ці цілі, а це були озброєні люди в формі, не дивлячись на таку велику відстань, наші прибори дозволяють розгледіти все дуже чітко.
Кілька росіян, яких побачили снайпери СБУ у приціл, почували себе упевнено, каже В'ячеслав. Стояли у повний зріст, адже вважали, що їм нічого не загрожує, адже до лінії фронту майже 4 кілометри. Спершу українські стрільці відправили на сторону ворога дрон-бомбардувальник.
І на підльоті до цілі противник, почувши звук коптера, вони розбіжались, сховались. Тоді ми продовжили спостереження, і коли вони знов з'явились, ми зрозуміли, що коптером їх вразити не вдасться. І тоді було прийнято рішення виконувати постріл.
Ось ці кадри унікального пострілу українського снайпера СБУ. Після нього стрільці мали всього кілька хвилин, аби знятися з позицій. І те, що постріл був влучним, зрозуміли, коли вкотре переглянули зафільмоване відео.
Куля летить 9 секунд. Я встав із гвинтівки, підійшов до другого номера і став чекати, що він скаже. Він каже, що є влучання, і наш третій товариш, який знімався на камеру, каже, є влучання.
До цього з гвинтівки В'ячеслав зробив чимало пострілів на таку відстань на полігонах по статичних цілях, але по рухомій цілі це був перший і одразу рекордний.
І на стрільбищах ми перевіряли поправки, як працює гвинтівка і так далі. Ми влучали в мішені. Жива ціль і мішень – це різне.
У мирному житті В'ячеслав був професійним спортсменом F-класу. Це стрільба на великій відстані. Був чемпіоном України та призером міжнародних змагань. Тепер цей співробітник СБУ – рекордсмен світу, адже побив попередній рекорд канадійця, який угатив по цілі на майже 3,5 тисячі метрів. Напарник В'ячеслава, який коригував постріл, упевнений, тут спрацювала і математика з фізикою, і вправність стрільця.
У нас зброя навідна має праві навіди, тобто куля, попадаючи до нас шолома, обертається вправо.
На то він і рекорд, що це все ж таки має значення, в тому числі і вдача. Але для того, щоб вдача спрацювала, має спрацювати всі інші фактори: атмосферний тиск, температура повітря, вологість, швидкість і напрямок вітру, швидкість там обертання землі, так званий ефект Коріоліса, зміщення кулі через її обертання.
І, звісно, сама зброя – це гвинтівка «Володар обрію» українського виробництва.
Це інструмент, який визначає, хто зі щитом, а хто на щиті.
Це розробник «Володаря обрію» і генерал СБУ Іван Лукашевич. Уперше взявся за далекобійну зброю ще під час АТО ООС, бо тоді через чисельні перемир'я лише вона могла захистити наших армійців і ефективно нищити ворога. Так з'явилася попередниця «Володаря» – гвинтівка «Манюня».
Вона була зовсім не манюня, вона була понад 2 метри, вона важила там 20 чимось кілограмів, але вона дозволяла нам працювати на відстані 2 кілометри, навіть далі. Коли стояло питання виїзду чергової групи на передню лінію для проведення контрснайперських якихось дій, то серед моїх снайперів там чуть не бійка вчинялася, хто буде з цією манюєю їхати.
У тій фазі війни АТО ООС росіяни дошкуляли нашим снайперам своїми лазерними системами, які могли не лише виявити стрільця, а й випалювати очі на відстані.
Лазерні системи, вони найбільше являли загрозу для наших снайперів. Чому? Тому що вони виявляють однозначно снайпера, вони пошкоджують зір, вони випалюють зоровий нерв, сітківку. Тому потрібно було віддалятися на тій відстані, де лазер вже не може наносити таку шкоду нашим снайперам.
«Володар обрію» – мультикаліберну гвинтівку, яка здатна вражати не лише ворогів, а й їхню техніку на великій відстані СБУ презентувала за 2 роки до повномасштабного вторгнення. Детальніше про неї, унікальні набої, аналогів яких немає у світі, і про світового рекордсмена дивіться в ефірі 1+1. Ексклюзивне інтерв'ю снайпера СБУ В'ячеслава Ковальського вже скоро. Юлія Кирієнко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.